У Рівному дівчина дивом зцілилася від раку. У дванадцять років рівнянці Олександрі Рибак поставили діагноз гострий лімфобластний лейкоз. Рівень ракових клітин у її крові був критичний – дев'яносто вісім відсотків. Півтора роки вона проходила, проходила лікування. Стан дівчини був настільки важким, що у неї почали відмовляти усі органи. Втім, за загадкових обставин за три дні дівчина одужала. Про свою життєву історію розповіла Яні Євтушок.
Рівнянка Олександра з дитинства займалася спортом та ніколи не скаржилася на своє здоров'я. Раптово у дві тисячі дванадцятому році у неї дуже почали боліти ребра і тиснути під грудьми. Дівчина розповіла про це мамі, і вона одразу повела доньку до лікаря. Там же особливого значення цьому не надали та порадили намастити маззю. Однак ефекту це лікування не дало, а дитині ставало все гірше і гірше.
Ми поїхали в Італію на відпочинок, і я почала втрачати свідомість, мені ставало все гірше, я не могла, ну, вільно рухатися. Коли ми вже повернулися до України, ми пішли до іншого лікаря, який сказав, що вам потрібно здати аналіз крові. Це перший раз за півроку нам назначили, ну, просто звичайний аналіз крові з пальця.
Коли ж мама дівчинки отримала результати, побачила страшний діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Після чого Сашу терміново поклали на лікування в обласну дитячу гематологію. Дівчинка стрімко почала втрачати вагу.
Було, ну, дуже складно, були різні моменти, коли потрібно було зупиняти лікування, так як були і інші побочки. Була високодозова хімія, це три блоки по одинадцять діб, ну, безперервно тебе капають. Потім ще два блоки по сорок дев'ять днів і півтора роки сухої хімії.
Лікування дівчини тривало півтора роки. З кожним днем її стан погіршувався і вже починали відмовляти усі органи. Та Олександра продовжувала боротися за життя. Ділиться днем, який назавжди залишився в її пам'яті.
Одного разу, ну, от мій дідусь потрапив на таке служіння, де, типу, ну, молилися баптисти, мені здається. Я точно не впевнена, але, здається, це були баптисти. І в цей момент е, ну, я відчула зцілення, я відчула, що е, я почала себе дуже добре почувати, я викашляла великий згусток крові, і ніби цей згусток крові мені десь заважав і нормально дихати.
Олександра переконана, що це ніщо інше, як зцілення від Бога. Адже рівно за три дні усі аналізи дівчини були в нормі. Лікарі, рідні та близькі Саші були шоковані та не вірили, що таке можливо.
Таке відчуття, що просто так от в секунді повністю відразу відновилася. Але справа насправді взагалі не в цьому чоловіку. Взагалі це просто проста звичайна людина, яка молилася, яка хотіла зробити добро. Просто після цього, що написала, дуже багато людей зверталися, типу, дайте контакти цього чоловіка.
Але ну, насправді, по-перше, я їх не маю, а по-друге, коли я людям розказую про те, що це, ну, це зробив Бог, це не чоловік цей, то вони кажуть, я зрозуміла, вам, напевно, шкода дати нам контакти.
Минуло дев'ять років після завершення лікування Олександри Рибак. Дівчина вийшла заміж і народила сина. Окрім цього, працює майстром манікюру та неабияк обожнює готувати. Ділиться, після хвороби її життя стало ще кращим, аніж було до цього.
Життя взагалі після раку, воно дуже класне, воно реальне, воно е, набагато краще, ніж до. Ти живеш просто повноцінним життям, таким, як ти жив раніше.
Олександра Рибак закликає усіх, в кого діагностували таку хворобу, не опускати рук, а боротися, адже рак – це не вирок. Яна Євтушок, Володимир Захаров. Новини Рівного.